Пацани, всі, хто приймав участь в бою, ви красавчики, ви лучші!
Лучшая работа в мире!
Да ну.
Це люди, я не знаю, як. Мені їх доля ніби от. Я не знаю, я ніде, от, окрім як тут, не міг би з ними зустрітись. І я максимально щасливий, що я разом поряд з цими людьми. Тому що ні з ким іншим, я не знаю, я не можу уявити, що ні з ким іншим я б не міг, напевно, так воювати. У нас якась така є сплоченість,
Сказав Марк, що тебе любить.
комунікація налагоджена. Ну, ми як сім'я. От. І тому ми і стоїмо тому до кінця, тому що ми не можемо підставити один одного, як мінімум. У нас є такий от дух сімейний. І ще ніхто, ну, не дав задню, не сказав там це все, я навоювався і пішов. Ми вже як і від першого дня, і потепер ми всі разом рухаємось до перемоги.
Весела людина. Останні півроку він став прям таким серйозним мегарексом. Тобто це людина, яка вела за собою людей, могла багато чому навчити і багато чого знала. Тобто він став таким серйозним хлопчиною. Ну, спочатку це все було там <laughs> я секс-майору, там відосики, хі-хі-ха-ха. Тобто така кіношна особистість, ну, він постійно на драйві, на позитиві, дуже активна. Ну, от він такий веселий весь, постійно жартував. І гумор у нього такий специфічний був. Тобто всі любили Крафтера за його гумор, за його почуття гумору, за те, як він себе вів в соціумі. Тобто він такий от на кіношки постійно, такий от прям рекс, там, в балаклаві. Дуже світла людина, дуже не вистачає. За що я його не любив? Та складно сказати, за все його любив. Не було таких моментів саме в Крафтері, в Ромкі, щоб я мог сказати, що мені це не подобається. Ну, це от чиста правда. Він був прекрасною людиною. Ми підемо там кудись на розвідку. Ну, кажу, ідіть. І бувало такі, був один такий день, коли вони пропали майже на 6 годин. І, ну, по всім позиціям бігали, їх шукали, навіть там була операція пошуку. Ми там зібрали групу, пішли їх шукати по тим тропам, ну, тому що думали, що реально їх там десь вбили, якісь розвідгрупи ворога.
Пішли їх шукати, вони просто на сусідній позиції каву пили. І от я за це на нього дуже, на рандеву дуже сильно злився. Я навіть пам'ятаю, по рації виходжу, кажу, вони там, там. Приходжу до них одного і другого, так хорошенечко в пузо. Кажу, знаєте за що? Знаємо, більш так не робіть. І він, ну, от, в моїй пам'яті особисто залишився. Я пам'ятаю, ми приїхали навіть на поховання до нього. До останнього було складно повірити. Тобто ми дуже часто жартували, що Крафтер – це та людина, яка от навколо нього як будто би якийсь купол, який оберігає його від снарядів, від мін, коли він там на розтяжках підривався і тому подібне. Тобто, ну, чесно, я був дуже шокований, що він загинув. Для мене це от така трагедія була.
Ми побачили в монокля двох осіб, орків, які підповзали до нас. По рації не можна було передати нашим хлопцям, що вони лізуть. Я через обстріли пробіг до них, дав команду, що вони вже лізуть. Хлопці зразу зібралися, розійшлись по позиціям і почався бій. Якось трошки не було такого бойового духу, було тяжко, бо ми знали, що вже на нас лізуть. Там було біля 30 орків. І не було командира біля нас поруч, не було кулеметника. І він виходить просто з-за кута. І в мене очі просто наповнюються якоюсь такою радістю, щастям. Я бачу, що йде він, в мене зразу з'являється моральний дух. Вертається кулеметник, рожок. Я розумію, що ну, і цього разу ми точно їх відіб'ємо. Я пам'ятаю цей момент, коли він почав кричати, ми будемо їх брити. Ми їм кричали, ми чули їх, як вони кричали там Аллаху Акбару, цю всю свою ерунду. А ми в відповідь їм почали кричати ще дужче, ми будемо вас брити.
Там, блядь, за дорогою 35 мінімум цих, блядь, їбаних небритих кадирівців навес. Можна хуярить цих йобаних пі***ів, які прийшли на цю землю до нас. Що вони там хотіли, блядь? Більше не повинно бути Буч, блядь, Ірпіня, Гостомеля. Ми їх будемо брити нахуй.
Чесно кажучи, я вже тоді приходив, я розумів, що якщо там нас, грубо кажучи, 11-12, їх чоловік 30, ну, все може закінчитись дуже плачевно. Я приходив, я розумів, що треба щось сказати хлопцям. Ну і там був прекрасний такий кліч, дуже багато хто їх запам'ятав. Я просто сказав, там, хлопці, за дорогою, там 30 мінімум небритих кадирівців, ми їх будемо брити. І це було досить цікаво і підняло хлопцям бойовий дух.
Побрили?
Побрили. Бій тривав десь на протязі 3,5 годин. Це був нон-стоп стрілковий бій. Вони відстрілювались, пробували накати робити, ми відстрілювались від них, там вбили майже всю групу, там дуже багато в них поранених було, включно з їх командирами. Як потім ми дізнались від штаба, що це були саме ГРУ, тобто якісь спецпризначенці, і ми їх дві групи майже повністю знищили.
Ми, як мінімум, ми розрушили їх бойовий дух, у них падає мораль, вони не розуміють, чому, от якщо нас менше, чому вони не можуть нас взяти. Ну, як так відбувається? Вони не розуміють цього. У них, напевне, все там на нервах, все там рушиться, і не думали, що якщо їх буде більше, то вони все зможуть, але ні. Завдяки, я кажу, нашій стійкості всі їхні плани рушаться. Ми знаємо, за що ми стоїмо, і впевненість в тому, що ми сильніші. Ну, це одразу видно. Їх просто кажу, перевага оце в кількості, вона нічого. Ну, типу, ми розбираємо їх, їх стає менше. Якщо вони не можуть в 40-50 чоловік зайняти або відібрати позицію, де там нас всього-навсього може стояти там 10 чоловік, ну, тут навіть нема про що вже говорити.
Крафтер боровся за націю, за Україну, за всіх українців. Він боровся за тих, хто зараз в тилу спокійно п'є каву, ходить в ресторани, за тих мам, батьків, які вдома з дітьми там відводять їх в садочок і можуть мирно, спокійно жити. Він боровся за те, щоб ми були об'єднані не тільки от територією, а й об'єднані цінностями, що ми українці. Ми сильна нація, яка, незважаючи на всі ці проблеми, які у нас зараз є, все-таки залишались сильними і цілеспрямованими людьми, які націлені сугубо на перемогу. Я дуже шкодую, що такі, як Крафтер, помирають, тому що от про таких людей можна сказати, що це дійсно цвіт нашої нації. Він був молодий, амбіціозний. Це та людина, яка повинна стояти і розвивати нашу країну. А він, загинув. Всі ті, хто на щиті, всі ті, хто зараз фізично не з нами, духовно і в думках, вони все одно залишаються нашими побратимами, і вони будуть з нами навіки. Це от один із тих тягарів, які війна в нас закарбовує. Крафтер навіки залишиться частиною нашої сім'ї.
Моя мотивація, наприклад, це захист, ну, можливо, доволі банальний, але це є захист сім'ї, захист близьких людей. І взагалі, ну, не гоже, щоб до тебе вломувались якісь чужинці і відбирали щось твоє.